Наскільки скіфи України іраномовні? У статті «Черты старины в преданиях и быте осетин» Всеволод Міллер торкнувся питання про національність скіфів у світлі іранської гіпотези, якої дотримувалися Цейс, Мюллергоф, Шпігель, Едуард Майер та інші вчені, і подав власну консолідовану думку про іранську гіпотезу. Отже, прошу вашої уваги до батьків-титанів апології іраномовності скіфів України.
Всеволод Мюллер пише: «Ми вважаємо, що цю гіпотезу потрібно обмежити в тому сенсі, що імена скіф та іранець не покривають одне одного. Ми вважаємо вірогідним лише те, що під іменем скіфів заховалися племена індоєвропейські, і в їхньому числі у східних частинах Скіфії, по північному узбережжю Понту, головним чином у басейні Дону, були і іранці». Зрештою, гіпотезу про іраномовність скіфів Причорномор'я Міллер називає припущенням.
Отже, чи були скіфи України, на думку Всеволода Міллера, іраномовними? Сам Міллер не міг стверджувати, що населення Великої Скіфії України було іраномовне. Він міг вважати вірогідним лише те, що на території Великої Скіфії були і іранці, і головним чином у басейні Дону та на узбережжі моря. Все інше населення Великої Скіфії, на думку Міллера, було місцевим, індоєвропейським, але не іраномовним. Кочові та царські скіфи могли бути тими іраномовними скіфами, що поширили свою політичну владу на всю неіраномовну Велику Скіфію. Міллер, слідом за Геродотом, вважав, що ці іраномовні скіфи прибули в Причорномор'я, вийшовши під тиском масагетів із Азії та перетнувши річку Аракс.
Так уявляє іраномовність скіфів України популярна культура. А так уявляє іраномовність скіфів України один із засновників гіпотези іраномовності скіфів України Всеволод Міллер.